Шановні колеги, інформаційна безпека в час військової агресії з боку Російської Федерації має бути одним із першочергових завдань в нашій державі. Водночас сьогодні, маючи з Росією дві тисячі кілометрів кордону, ми не можемо прикрити наших громадян від її пропагандистського впливу трансляцією вітчизняних телевізійних телеканалів. Зокрема, прикордонні північні райони Чернігівщини, яку я представляю, на території яких проживає сто двадцять тисяч осіб, недостатньо охоплені програмами вітчизняного телебачення. Є населені пункти, де трансляція українських каналів взагалі відсутня, оскільки не вистачає потужностей наявних радіотелевізійних передавальних станцій. Рік тому я піднімав це питання так само у Верховній Раді, звертав увагу керівництва країни, Міністерства інформаційної політики, в результаті чого на радіопередавальній станції «Холми» був підсилений радіопередавач потужністю десять кіловат. В той же час обмеженість частотного ресурсу України свого часу не дозволила нашому обласному телебаченню отримати ліцензію на мовлення та встановити свій телевізійний передавач у місті Новгород-Сіверському. Саме тому з лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Новгород-Сіверському і в усьому Новгород-Сіверському районі взагалі відсутня трансляція програм українського обласного телебачення. У той же час трансляція російських телеканалів через мережу супутникового телебачення продовжує поширювати російську пропаганду. Вирішення цієї проблеми можливе шляхом встановлення на радіотелевізійній передавальній станції «Холми», це Корюківський район Чернігівщини, додаткового телепередавача потужністю десять кіловат, а також надання дозволу філії ен те ка у Чернігівська регіональна дирекція, це наше обласне телебачення, на мовлення в місті Новгород-Сіверському. Це значно розширить зону прийому аналогового телебачення національних каналів та покращить забезпечення населення прикордонних районів якісним вітчизняним телепродуктом. Саме тому я звертаюся в черговий раз до Прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, до міністра інформаційної політики Юрія Стеця, до голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Юрія Артеменка з проханням сприяти встановленню в Холмах додаткового телепередавача потужністю десять кіловат та вжити всіх необхідних заходів для того, щоб дозволити обласному телебаченню Чернігівській регіональній дирекції на мовлення в місті Новгород-Сіверському. Відповідні звернення мною вже надіслані. Я думаю, що спільними зусиллями нам необхідно захистити наш інформаційний простір від ворожої пропаганди Російської Федерації. Дякую за увагу.